Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Сьогодні основна, одна з основних тем, звичайно ж, це Мюнхенська безпекова конференція, де Володимир Зеленський о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом повинен зустрітися з держсекретарем Марко Рубіо, який вчора фактично це був е, скандал, неочікуваність, взагалі нерозуміння, е, тому що мала відбутися зустріч європейських лідерів і саме держсекретаря і виконувача обов'язків радника з нацбезпеки Дональда Трампа Марко Рубіо. Але в останній момент Марко Рубіо скасував свою участь з лідерами країн Європи, очільниками Європейського Союзу, НАТО та е, іншими лідерами. Про це написало Financial Times. Зустріч у такому, у так званому берлінському форматі відбулася на полях Мюнхенської конференції з безпеки за участі лідерів європейських країн, але без Марко Рубіо. Очікували, що держсекретар приєднається до обговорень, але він в останній момент скасував свою присутність. Міністр не буде присутній на зустрічі берлінського формату щодо України, враховуючи кількість зустрічей, які він має провести одночасно. Він займається питанням Росії та України на багатьох своїх зустрічах тут у Мюнхені, заявив м- американський посадовець. Один європейський чиновник у коментарі Financial Times назвав це божевіллям, а інший політик заявив, що зустріч не мала змісту без участі Рубіо. І все ж згодом, я вже повторююся, з'явилася інформація, що все-таки, про це, до речі, сказав Fox News телеканал, що все-таки Марко Рубіо планує зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Я вам хочу сказати, знаєте, очевидно те, що і вчора казали багато ЗМІ, що перемовини з терористами в Абу-Дабі зайшли у глухий кут. Відповідно, Марко Рубіо не хоче в це влазити. Те, що розпочали Стів Віткофф і Джаред Кушнер, зять Трампа, ми знаємо, що вони, в них конфронтація. Тому що, погодьтесь, дивно виглядає, коли ключове питання в Європі, коли відбувається Мюнхенська безпекова конференція, і основа основ розмови це повинна бути агресія Росії проти України і потенційно проти Європи. А Марко Рубіо каже, ну він не має часу, в нього щільний графік. Це попри те, що відразу після Мюнхенської конференції він летить на важливі зустрічі до Орбана і Фіцо, до Угорщини і Словаччини. Ось що є в пріоритеті Сполучених Штатів Америки. Ну, повторюся, очевидно, що немає про що по факту Марко Рубіо вирішувати з європейцями, тому що Кремль стоїть на своєму, на своїй позиції. Більше того, те, що було заявлено зі сторони Кремля, і те, що було е, також озвучено нашим секретарем Ради національної безпеки і оборони України Рустемом Умєровим, е, свідчить про справді великий глухий кут у перемовинах.
Звичайно, через Кремль, тому що сімнадцятого-вісімнадцятого лютого відновлюються перемовини Україна, Росія і США, де відновлюються тепер вже не в Об'єднаних Арабських Еміратах, тепер це вже буде відбуватися в Женеві. І замість очільника головного розвідувального управління Російської Федерації і всього військового колективу Кремля знову до перемовин повертається хто? Правильно, Мединський. Саме той Мединський, який був на трьох зустрічах контактних груп України і Росії весною, літом минулого року в Стамбулі. І ми прекрасно пам'ятаємо, що і як Мединський ніс. І взагалі це розуміння того, що він знову буде розповідати про історію російську, буде розповідати, скільки вони можуть ще вбити родичів і близьких нашої делегації, а про це Кислиця, пан Кислиця розповідав, що такі погрози напряму звучали. Так от, я вам зацитую, що кажуть Інститут вивчення війни, і вони аналізують, чому до переговорів повертається Мединський. Нові тристоронні переговори щодо припинення російської війни проти України пройдуть не в Абу-Дабі і навіть не в Майамі, як пропонувала американська сторона, а в Женеві. Окрім зміни локації, увагу на себе також звертає рішення Кремля змінити склад переговорної групи. Цього разу російську делегацію очолить не керівник військової розвідки Костюков, а помічник е, диктатора Путіна Владимир Мединський. Е, Reuters пише і припускає, що зміна глави делегації Російської Федерації може свідчити про коригування переговорної стратегії Москви, а саме про наміри країни-агресорки змістити акцент з питань безпеки, які широко обговорювалися під час двох попередніх раундів в Абу-Дабі, на більш широкі розбіжності між сторонами. Агенція Reuters зазначає, що незважаючи на всі миротворчі зусилля президента Трампа, Україна і Росія, як і раніше, далекі один від одного з ключових питань, що стосуються території та контролю над окупованою Москвою Запорізької АЕС. Журналісти також наголошують на тому, що Мединський під час своєї участі в переговорах раніше озвучував відомі кремлівські наративи, замість того, щоб вести серйозну розмову по суті. Ну і також каже Інститут вивчення війни, що, можливо, більше Мединський буде там розповідати про якісь юридичні, історичні, якісь правові аспекти, те, що тим, чим не володіють військові. Але ви знаєте, друзі, я думаю, що згодом в історії, в історію війде, знаєте, от такі от безрезультатна праця, робота дурного, так, або як хочете це називайте, це от словосполучення президент США докладає максимум миротворчих зусиль. Оцією фразою можна буде охарактеризувати абсолютно бездарну роботу, абсолютно бездарні вміння і дуже малий коефіцієнт корисної дії. Мені здається, це буде прекрасна фраза, якою можна буде охарактеризувати ті чи інші е, дії, які не мають абсолютно ніякого результату. Просто миротворчі зусилля Дональда Трампа. Так буде звучати дуже добре. Окрім цього, друзі, Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню The Atlantic, багато чого там сказав про м, втрати. Я вам вже наголошував, що сто сімдесят осіб на один кілометр втрачають росіяни без просування. Також Володимир Зеленський заявив, що його мета – це завершити повномасштабну війну. Тому розмова з диктатором Путіном повинна бути саме про це. Річ не у тому, що я хочу дивитися йому в очі. Загалом я не зацікавлений у сентиментах під час зустрічі з ним, каже Зеленський. У нас є питання, пов'язані з територією України, які сьогодні ніхто не може вирішити. Політика різних країн дозволила Путіну висловлювати свою думку з цього приводу, окуповуючи землі та виправдовуючи свої дії. Наразі лише одна держава – Україна, яка фізично бореться проти нього. За його словами, розмова з ним може бути зосереджена тільки на припиненні війни. Це означає, що наша розмова має бути абсолютно відкритою, наскільки це можливо. Це просто розмова про те, як припинити війну, щоб вона не почалася знову. І в контексті цього, друзі, виходить Дональд Трамп, десь розуміючи, що він абсолютно нічого не може вчинити, що вже от більше року він на посаді президента Сполучених Штатів Америки, він не, не лише розповідає, що він буде тиснути на Росію, аби вона завершила війну. Він нічого за ці, за цей рік не зробив. Все, що він зробив, це наклав санкції на Лукойл, Роснефть. Але для чого? З метою, аби видавити Росію з нафтових ринків, аби Сполучені Штати Америки туди зайшли, а не тому, що він там е, тисне, аби Росія завершила цю війну. Так от, от ви бачите ці кадри. Президент США Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський має діяти швидше для укладення угоди про припинення війни. На думку американського лідера, Росія вже нібито виявляє готовність до переговорів. На запитання про можливість проведення виборів в Україні до початку літа Трамп відповів саме оці, оцею тезою, що українському президенту не варто зволікати. Він підкреслив, що інакше Зеленський може втратити чудову нагоду для завершення війни. Росія хоче укласти угоду, і Зеленському доведеться рухатися. Він повинен діяти, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Ми вже від це, про це чули. От скоро буде двадцять восьме лютого, і це історичний день, коли Володимир Зеленський був в овальному кабінеті, і коли Трамп розповідав, що ми не маємо карт, коли було все зірвано, було зірвано трапезу. Тому що це справді був скандал. Але, знаєте, хочу одне зауважити. Якщо ж такі благі наміри в Трампа і така є чудова угода, а тут Лавров, Пєсков, Путін розповідають про дух Анкоріджа. Наразі, друзі, я би виділив, напевне, найтаку базовішу позицію, найбазовіший адекватний підхід європейців, висловив його канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Так от, він висловив свою позицію щодо можливості ведення переговорів з Росією. На його думку, треба використати усі наявні інструменти – військові, економічні, політичні і дипломатичні, аби змусити Росію почати серйозно говорити про припинення вогню, а потім про мирну угоду. Як передає на наші кореспонденти, Мерц сказав під час виступу на цій от Мюнхенській безпековій конференції. Спочатку посол е, Вольфганг Ішінгер, він є фактично керуючий та, е, Мюнхенської безпекової конференції, запитав у канцлера про нинішній стан відносин Європи і Росії, оскільки поточні перемовини з Росією про майбутнє України ведуться е, за участі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Мерц відповів, чи не повинні європейці краще справлятися з цим завданням спілкування з Росією і не залишати це виключно американцям. Як наголосив канцлер Німеччини, з США та Україною є тісна взаємодія і немає нічого такого, щоб не обговорювалося з обома сторонами заздалегідь. При цьому, як пригадав канцлер Мерц, майже два роки тому прем'єр-міністр однієї країни, член Є С, самостійно відправився у Москву, але не мав від Євросоюзу жодного мандату на таку поїздку. Мерц не називав імені, друзі, але давайте ми пригадаємо, коли влітку двадцять четвертого року Віктор Орбан і Угорщина півроку головували в Європейському Союзі, і він миттю помчав до Москви, миттю на зустріч з Путіним. Ну і в ті ж дні він зустрівся в Києві з Володимиром Зеленським. І після цього Орбан сказав, що, слухайте, ну у них такі кардинально різні позиції, що сам, напевно, здивувався. Ну от про цю зустріч і згадує саме Мерц. І що він каже, не називаючи Орбана по імені, а ми його будемо називати. Він туди відправився, нічого не досяг. І через тиждень опісля ми бачили найжорсткіші атаки на цивільну інфраструктуру, на приватні домівки, на лікарні. На його думку, якщо є сенс розмовляти з Росією, тоді в Є С зацікавлені говорити. Але, як ви бачите, з американської сторони Росія досі не готова серйозно говорити. У цьому зв'язку німецький канцлер висловив власну думку. Тут важливо, друзі. Ця війна закінчиться лише тоді, коли Росія буде принаймні економічно, потенційно військово виснаженою. Ми наближаємось до цього часу, і ми багато зробили, аби досягти цього, але ми досі не там, наголосив Мерц. Він відзначив, що Росія повинна відмовитися від цієї жахливої війни проти України. І ми всі повинні зробити усе необхідне, аби довести їх до того моменту, коли вони більше не бачитимуть подальших переваг для себе продовжувати цю жахливу війну. Але ми ще до цього не дійшли, додав канцлер. Він зазначив, що ця війна тепер триває більше, аніж Друга світова війна, і це жахливо. На його переконання, Росія має у своїх руках можливість, аби зупинити війну. Але Америка, Європа і Україна разом мають провести Росію до цього моменту, щоб війна була закінчена.
І ми повинні зробити усе можливе, що є в наших руках, щоб зробити це військово, економічно, політично, дипломатично, тощо не спроможним для Росії. І якщо є сенс розмовляти, ми готові говорити, але вони повинні визнати, що вони дійсно готові говорити про припинення вогню, а потім про мирний план. Друзі, я от пригадую, у двадцять третьому році, коли ще головнокомандувач Збройних сил України був Валерій Залужний, він сказав: вибачте, я помилився. Ну, а аби так Мерц не сказав, в якому контексті я це маю на увазі? Коли були в росіян просто такі шалені втрати на фронті, і по особовому складу, і по техніці, артилерія, танки, Б М П, Б Б М і інше, склад боєприпасів, все в них вибухало, підривалося, в принципі, як і зараз це є. Валерій Залужний сказав тоді, що я помилявся, тому що я думав, що при таких втратах будь-яка країна на цій планеті е, зрозуміє, що далі неможливо цю вести війну, бо це просто шалені просто е, втрати армії е, країни. Але, каже, помилився, тому що Росії байдуже. Вона готова сотнями тисяч класти, і їм байдуже на своє болотяне населення. І Мерц, бачите, він ж каже, що треба виснажити Росію економічно і в військовому плані. Ну, зараз в Росії величезні проблеми. Але все ж вона в першу чергу працює на військово-промисловий комплекс, тому що вона не зважає на економічні показники. Якщо подивитися про там нафту, за два останні місяці в них знизились показники видобутку нафти. Не то, що продажі чорного золота, а видобувають менше. Вони будуть заморожувати ці от е, е, їхні резервуари, звідки качають нафту. Це величезні проблема для надр, тому що там вони е, важка технологія видобування і простоювати воно не може, відновлювати ще дорожче. сто п'ятдесят мільйонів барелів нафти зараз бовтається в танкерах. За так Іран, до речі, робить. В морі, і нема куди її продавати. І це все ніяк не впливає на кроки Путіна. Вони ж піднімають податки, вони ж підняли податок з двадцяти до двадцяти двох відсотків податок на додану вартість. Зараз вони повертають казино в Росію, і тридцять відсотків від прибутків казино і різних бетінгових контор буде йти в державу. Всі ключові компанії Російської Федерації, державні, просять пільги на податки, бо вони збиткові. Всі без, тобто всі компанії без якогось винятку. Це і «Газпром», це і залізна їхня дорога, це металургія. Всі, всі, всі. І це ніяк не впливає. Ну і зараз хотів би вам розповісти про те, хто може повпливати на Росію. Про це сказав Меттью Вітакер. Я останні дні його часто згадую, бо багато він виступає в інформаційному просторі. Це представник Трампа в НАТО, каже, що Китай за один дзвінок може зупинити цю війну.